Якщо загалом подивитися от по всій Донеччині, частково ви зачепили, ну, знову-таки, зараз така ситуація на Донеччині, що говорити окремо про якусь ділянку просто, ну, немає сенсу. Але загалом, якщо глянути на Донеччину, то, ну, з півдесятка окремих от локальних напрямків більше або меншої протяжності залишається по всьому фронту, де відбувається загалом, от, ну, суто математично, зі зведень штабу, ну, понад 60% від усіх обстрілів і, власне, піхотних боєзіткнень. Звісно, Часів Яр. На тижні, на жаль, московитам вдалося від Калинівки і на північ від міста біля мікрорайону Жовтневий, і приблизно на кілометр південніше автошляху Т-0524, це траса, яка поєднує Бахмут через Іванівське і далі Костянтинівку, йде на Покровськ, приблизно на кілометр нижче траси Т-0504, підійти фактично впритул до каналу Сіверський Донець-Донбас. Наші воїни, з якими от ми спілкувалися буквально напередодні, говорять, ну, прямою мовою, що лінія бойового зіткнення і лінія оборони Часового Яру нині фактично проходить саме оцим рукотворним водогоном. І характерна риса, кажуть, що от буквально тиждень тому на цій ділянці дуже серйозно збільшилася кількість ворожих дронів. Ударних будь-який рух на відстані до півдесятка кілометрів в тил одразу летить 1, 2, 3 FPV-дрони, і причому навіть нічні дрони. Ще один відтинок фронту, де сили Московицької 106-ї повітряно-десантної дивізії, 137-й, 51-й, 119-й полки і за допомогою зграї луганських зрадників, які їх називають, з 2-го армійського корпусу, так званих, котрий місяць поспіль намагається зрізати оцей сіверський виступ, який у нас розташований південніше Сіверського Дінця і північніше автодороги М03, магістральної автодороги, але завдяки величезним старанням наших воїнів, ну, просто ціною неймовірних зусиль, великого зиску тут не знаходять. Головні чотири напрямки атак – це Роздолівка, Виїмка, Спірне, Верхньокам'янське, ну і, звісно, Білогорівка, хоча останнім часом, вочевидь, після успіхів наших воїнів у Серебрянському лісництві, саме от Білогорівка трошечки, здається, принаймні складається таке враження, що вона трошки притихла. Південна операційна зона не припиняється, от, в першу чергу на межі Запоріжжя з Донеччиною. Московити у напрямку Урожайного і Макарівки атакують, і причому в мене особисто складається враження, що у штабах ворожої 38-ї мотострілецької бригади, 394-го мотострілецького полку, що вони віддають перевагу саме просуванню у бік Макарівки західним берегом річки Мокрі Яли, тоді як от у бік Урожайного в основному працює ворожа артилерія, авіація і танки. Ну і, власне, перманентно гострою залишається ситуація на Вугледарсько-Курахівському відтинку фронту від фактично самого Вугледару, де атакують у напрямку Водяного одразу з кількох напрямків, від Новомихайлівки вже окупованої через Парасковіївку у бік Константинівки, вздовж автошляху Мар'їнка-Курахове і аж до Красногорівки, де точаться, ну, вже котрий місяць, да, важкі дуже піхотні бої на мінімальних дистанціях посеред міської забудови. Вочевидь, мета окупантів тут зрозуміла – максимально відкинути наших воїнів за автодорогу Т-0524 Мар'їнка-Павлівка, подалі від Ольгінки і Новоанадоля і тутешньої залізниці, якомога західніше. Ну і, вочевидь, є прагнення у московитів, атакуючи і продовжуючи тиск у бік Курахово, формувати так званий північний фас для можливого оточення всього вугледарського угруповання наших військ. А от що стосується Красногорівки, то, безумовно, у московитів є бажання просунутися за північні околиці, підозрюю, з загальною метою, аби зрізати увесь оцей Курахівський виступ. На оцій мапі він буде точніше його, але тут вдається поки тримати, хоча от той таки Покровський, я його називаю Карлівсько-Мирноградський напрямок, да, тому що це, вочевидь, ділянка, на жаль, найбільших наразі успіхів московитів. Продовжують вони активний тиск на східних околицях нині Карлівки і північно-східним краєм місцевого одноіменного водосховища з трьох сторін. Атакують Новоселівку першу, з півночі намагаються оточити, зі сходу атакують і зі сторони вже загарбаної, я так розумію, повністю Уманського. На тижні мали русня успіх в районі Євгенівки і вже західніше Восхода. На місцевості це означає буквально, що московитам вдалося вийти до річки Вовчої, в найширшій її частині, отут. І буквально от сьогодні відзвітували аналітики Діпстейту, хоча напередодні ми коли готували матеріал, то складалося враження, що власне в районі Воздвиженки і Лозуватського нашим воїнам вдалося стримати ворожу навалу, але от буквально напередодні аналітики Діпстейту підтвердили, що московитам вдалося і тут трохи продавити нашу оборону. Це означає, що до рокадної автодороги Н-32, яка поєднує, знову-таки, що переходить траса 0524, Бахмут-Костянтинівка, Мирноград, Покровськ. Станом на сьогодні дистанція становить, не більше, ніж 6 кілометрів. Звісно, що ця дорога перебуває під постійним ворожим вогнем. Трохи подробиць, знову-таки, з цієї ділянки. Маємо можливість, сподіваюсь, цього разу точно техніка дозволить нам почути. Іван Сєкач, начальник служби зв'язків з громадськістю 110-ї окремої механізованої бригади на зв'язку. Іване, вітаю тебе. Дуже дякую, що знайшов можливість доєднатися до нас.
Да, привіт, Саша. Доброго дня.
Вань, от таке враження, знаєш, що днів без ворожих штурмів от на захід, північний захід, південний захід від Авдіївки наразі просто немає. І, відповідно, принаймні відкриті джерела свідчать, що московити мають, більші або менші, але щоденні успіхи, просування вперед. Наскільки це от відповідає дійсності на місцевості?
Так, дійсно, штурми тривають постійно. Тобто, як ми зайшли на напрямок, це вже триває третій місяць. Кожен день ідуть штурми, а це близько до 40 штурмів на добу, щоб ви розуміли. Це тобто постійно йде бій. Постійно працює артилерія. Я вибачаюсь, у мене тут цукорок. Ні, це далеко.
Це означає, що дрон летить, да, Іван?
Ну да, зараз я скажу, що це у нас тут Орлан літає. Тому постійно, єдине, що змінилося, що дійсно змінилося, наприклад, з попереднім нашим, щось ближче, ні, це Суперкам. Ну, бачите, як постійно літають дрони, тут дуже їх багато, тобто моніторинг постійний від противника, збивати, на жаль, ми їх не можемо. Ось знову Суперкам, Суперкам, Суперкам. Постійно літають, вони моніторять, це заважає нашій артилерії працювати. Коли вони літають над нашими гармашами, то артилеристи ховаються і, на жаль, не можуть підтримувати піхоту.
Угу.
Тобто збивати ми їх не можемо, бо збивати дрони, які дуже мало коштують, це дуже дорого для наших збройних сил. Та й ракет не так у нас багато, щоб їх збивати. Ми їх більш тримаємо для літаків, такі як Су-25. Так ось, що змінилося, так, то це використання техніки наразі. Тобто противник став використовувати набагато менше техніки. Приведу приклад за жовтень 2023 року, коли тривала генеральний наступ на противника на Авдіївку. А тоді було знищено на нашій ділянці відповідальності було знищено 46 танків і 56 БМП. Наразі за минулий місяць, за червень, було знищено 7 танків і 7 БМП. Тобто разове зниження використання техніки. Це сигналізує, як на мене, про те, що техніка в них закінчується. Тобто вони не можуть використовувати так масово. На Авдіївку у нас в деякі дні йшло до 100 одиниць. Добре, кажи, Саша.
Іване, а за рахунок чого тоді от московитам вдається продовжувати оцей тиск, да, і за рахунок чого вони, ну, фактично таки просуваються вперед, там потроху, потроху, але просуваються? На твою думку, за рахунок чого?
Ні, тут не є думка, це статистика. Статистика тож по піхоті. За жовтень 23-го року було знищено при генеральному наступі 1100 орків, а наразі 1367, здається, тобто збільшення використання саме особового складу. Спочатку десь вони використовували тактику п'ятірок по 5-6 одночасно штурмуючих груп. Але для артилерії це була більш-менш прийнятна ціль, і вони знищувались. Зараз вони використовують двійки такі. Тобто їде дві людини, через 15 хвилин знову дві людини, ну і в них є точка збору. І скільки дійде, скільки не знищиться, коли збирається їх там 10 людей, наприклад, там йшли три десятки, два десятка було знищено, зібралось з третього десятку, зібралося новий десяток, і вони штурмують позиції. І тому вони захоплюють, ну це не просування, вони захоплюють загальна картинка, у них є просування, але вони захоплюють один окоп, там, наприклад, такий там за 3 дні, покладаючи на нього там, ну, близько ну, сотню людей.
Угу. Іване,
Тобто шалене використання особового складу.
Вань, а от знову таки, ну, на твою думку, я розумію, що, можливо, знаєш, там вона трохи різниця зі штабною буде, але от що насамперед потрібно, ну, зараз Збройним силам України, силам оборони України, от на цій ділянці, на Покровському напрямку, аби зупинити це просування московитів і, можливо, ну, там розпочати хоча б, ну, не контрудар, а принаймні, ну, застопорити цей наступ. Що потрібно насамперед?
Це та неприємна розмова. Це, по-перше, нам потрібна піхота. Всім потрібна піхота. Не вистачає катастрофічно людей. Тобто, щоб проводити хоча б організаційну якусь оборону, треба дуже багато піхоти. На жаль, наші хлопці теж гинуть, на жаль, теж є у нас втрати. Тому за рахунок переваги в особовому складі противнику вдається захоплювати наші позиції.
Угу.
Ну, розумієте, людей нам треба людей. А щоб проводити наступ, це взагалі я мовчу. Тобто це треба декілька десятків тисяч.
Я розумію, Іван. Угу. Дякую, Вань. Дякую, що знайшов можливість поговорити і відверто відповісти на запитання. Іван Сєкач, начальник служби зв'язків з громадськістю 110-ї окремої механізованої бригади, був на зв'язку зі студією спецкору. Олександр, давайте от з цього запитання я що Івану. Це не те, що я планував. А на вашу думку, тому що, ну, от Іван говорить про те, що, ну, судячи зі статистики, що московити атакують піхотою. Здавалося би, артилерію накривати піхоту, да, і проблем немає.
Так, особливо, якщо є можливість касетними, якщо є касетні снаряди.
Тобто, да.
Якщо вони є.
Тобто ми виходимо на те, що все-таки питання, я не кажу достатньої, хоча б якоїсь осяжної, потрібної негайно кількості важкого озброєння артилерійського, насамперед, воно досі залишається актуальним, зокрема на Покровському напрямку.
Ви знаєте, я хочу розвинути думку тут, тому що важливо було сказано про те, що потрібні люди, очевидно, це так. Я це підтримую. З іншого боку, ми підходимо до того, що ворог атакує людьми, не рахуючись втратами, і досягає певних цілей. Відповідно, що ми маємо зрозуміти? Відповідно, можливо, нам варто змінювати підходи, що потрібні люди, але потрібна техніка, треба дистанційно ворога знищувати.
Я, власне ж, це і мав на увазі.
Так, і тому, вочевидь, коли ми говоримо, от як пан Іван сказав, про 30 і десяток доходить, вочевидь, треба допрацьовувати так, щоб доходило 3, 2, тоді, щоб в контактному бої їх було легше набагато знищити.
Так. Угу.
А для цього потрібна більша кількість засобів ураження. Тому що, розумієте, в чому питання зараз глобальне? В тому, що от ворог застосовує велику кількість дронів, І нам їх треба реально перевершити в цьому. Поки цього не буде. І це перший момент. Другий момент. Артилерія, інші засоби. Тобто, як вони можуть працювати? Дійсно, треба подавити дрони ворога, для цього треба радіоелектронна боротьба потужніше. Дати можливість працювати нашим засобам і дати можливість, і, звичайно, це більша кількість артилерії, безумовно. Безумовно, всі засоби, які є, чим більше ми знищуємо дистанційно, наша перевага, тому що ми так тримаємося. Якщо у нас не буде дистанційно, з ними воювати в посадках людьми, ми ж розуміємо прекрасно, у них, на жаль, ресурсу більше в цьому.
Я от, знаєте, в мене заключне питання на сьогодні якраз саме про це.
Угу.
За 2 місяці наші накришили понад там 74 тисячі московитів. Да? Ну, шалена цифра для здорової людини, просто не співставна в голові. Але складається враження, що от кремлівських генералів вона, ну, принаймні назовні, вона не дуже бентежить. Чи бентежить? І ми про це не знаємо, вони всіляко приховують. І питання номер два, чи бентежить оця цифра, оцю, знаєте, ну, біологічну масу пересічного цього жителя Залісся, оця кількість трун двохсотих, які йдуть на Московію?
Я точно знаю, що буде бентежити російських генералів, це коли не дати їм можливість через їхні мобілізаційні спроможності на місяць поповнювати втрати, які вони несуть.
Угу.
От коли вони зіткнуться з цією цифрою, що вони не можуть поповнювати свої втрати за рахунок місячних фактично мобілізаційних там планів, плюс найманці і так далі, і так далі, кого вони шукають, тоді для них це буде колосальна проблема. Вона і зараз для них є. Чому російське командування активно застосовує дрони? Тому що вони теж намагаються цей ресурс хоч якийсь зберегти. Тому що вони не готові кинути вже всіх на 100%, бо вони розуміють, що тоді залишаться ні з чим, вони ж бачать втрати, які несуть. Тому це має значення. І нам залишилось, мені здається, ну зовсім трохи, щоб перейти ось цю червону лінію, межу, дотиснути, коли вони не зможуть мобілізовувати понад це.
Дотиснути.
І ми на шляху до цього. Наші сили оборони роблять дійсно все для того, щоб їх не дати їм можливість і знищувати в такій кількості, аби вони не встигали поповнювати.